Деякі дівчата з дитинства мріють стати актрисами та моделями, а дехто – водієм тролейбуса. Лілія Ніцова розповідає, ще з дитинства хотіла керувати, так би мовити, вусатим транспортом. І ось через багато років її мрія збулася. Лілія нам демонструє здобуті навички.
В первую очередь мы ставим штанги на провода, чтобы троллейбус имел питание и мог поехать. Сперва ставим всегда правую штангу, потому что это ноль. Канат всегда заводим за лиру, чтобы он не путался и, не дай бог, не случилось ничего. Все, троллейбус подключен к электричеству, можем ехать.
Лілія за кермом легкового автомобіля вже понад 10 років. Та попри здобутий досвід, пересісти з автівки на тролейбус було досить складно, оскільки потрібно звикнути до нових габаритів транспорту, зізнається жінка.
Зная ширину троллейбуса, ты понимаешь, влезешь ты визуально, да.
Визуально, визуально просматриваешь. Вообще мы считается, если передняя часть влезла, значит, пролезет полностью весь троллейбус.
Ольга Кирилюк теж досвідчена кермувальниця.
Складність в тому, що треба ще очі піднімати нагору і дивитися.
Після декрету жінка вирішила спробувати себе у новому виді транспорту і згадує, як перший раз сіла за кермо тролейбуса.
Спочатку було трішечки страшно, тому що машина така велика. Але потім, після першої спроби, все вдалося, сіла і поїхала. <laughs> Складність в тому, що треба ще очі піднімати нагору і дивитися, як дві дороги в тебе, зверху і знизу. Тобто це потрібно контролювати. Тобто потім ще будуть пасажири, дуже багато треба уваги. Але це дуже цікаво.
Свій перший виїзд в місто за кермом тролейбуса згадує ще одна учениця – Олеся.
Було страшно, во-первых, то, що машини маленькі возле тебе очень, і треба було розчитати габарити і на поворотах, і в полосі, і продивитися всі зеркала, тим більше це ж в тебе не одна дверь. Ми налаштовуємо зеркала, щоб ми бачили всі двері.
Бачили салон добре. І салон, і двері салону. Коли вони закриваються, відкриваються, хто там є, щоб було видно.
Сьогодні професія водія тролейбуса досить затребувана, а в комунальному підприємстві «Одеськміськелектротранс» є вакантні місця. Більшу частину складу водіїв тролейбусів і трамваїв наразі займають саме жінки, розповіли в тролейбусному депо Одеси. Свій 25-річний досвід керування та здобуті знання майбутнім водійкам передає інструкторка Ірина Велічко. Жінка розповідає, вперше в своєму житті сіла саме за кермо тролейбуса і лише згодом відкрила категорію «Б».
В принципе, управлять троллейбусом не так уж и сложно. Просто надо привыкнуть. Единственное, что он габаритный, да, водители автолюбители, которые ездят на маленьких машинах, они не понимают, что это машина, которую тяжело остановить, она сама по себе от 12 до 18 тонн, то есть без пассажиров ее тяжело, плюс наши пассажиры, это еще прибавляется вес, и тяжело останавливать. На маленьких машинах это не учитывают и подрезают, и ругаются с нами из-за того, что мы там где-то медленно едем, где-то там не так, как им нравится.
Опанувати всі подробиці водіння тролейбуса може будь-хто, як чоловік, так і жінка, зазначає Ірина та додає, що ця професія не має гендеру.
Мы, как водители-наставники, мы подстраиваемся под каждого ученика, чтобы его научить габаритам, научить поведению и всему остальному. Это подход к каждому человеку. Тут нельзя сказать индивидуально, каждому что одно и то же. Нет, тут в какой-то мере я еще и работаю психологом, потому что не всегда получается, не надо чуть больше времени, кому-то меньше времени.
Щоб стати водієм тролейбуса, необхідно пройти п'ятимісячний курс навчання, який складається з теорії та практики. Перший час водійки будуть працювати разом з кондуктором. Це полегшить їхню роботу. Але потім, набувши необхідного досвіду, вони зможуть самостійно курсувати одеськими маршрутами.